За горами гори хмарою повиті, засіні горем кров'ю политі, спокон віку Прометея там орел карає, щодень Божий добрі ребра і серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля і неситий не, не виоре дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кривавим потом і сльозами, кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений і нам даси жити. Ми віримо твою силу і Духу Святому, стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться всі язики, вовіки й віки, а поки що течуть ріки, кривавії ріки. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Отамто милостиві ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю, та й цькуємо. Лягло костьми людей, муштрованих чимало. А сльоз, а крові напоїть всіх імператорів, би стало з дітьми і внуками Втопить в сльозах удов'їх. А дівочих, пролитих тайно серед ночі, А матерних гарячих сліз, А батькових старих кривавих не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим і псарям, і нашим батюшкам царям, слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті борітися поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Чорек і Сакля. Все твоє, воно непрошене, не дане, ніхто не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах. А в нас, на тебе сменні ми читаємо Божії глаголи і от глибокої тюрми та до високого престолу усі ми в золоті і голі. До нас, науку, ми навчимо. Почому хліб і сіль почим. Ми християни, храми, школи. Усе добро. Сам Бог у нас. Нам тільки сакля, очі коле. Чого вона стоїть у вас не нами дана? Та й тільки що. Ми погани, ми настоящі християни. Ми малим ситі. А за те, якби ви з нами подружились, багато б дечому навчились. У нас же й світо, як на те, одна сибірний сходима. А тюрм, алюду що й лічить? Од молдованина до фіна на всіх язиках все мовчить. Бо благоденствує. У нас Святою Біблією читає Святий Черниць і навчає, що цар якийсь то вас та дружню жінку взяв до себе, а друга вбив тепер на небі. От бачите, які у нас сидять на небі, ви ще темні, святим Христом не просвіщені. у нас навчиться, У нас дири, дири да дай і просто в рай, хоч і рідню всю забери. За кого ж ти розіб'явся, Христе, сине Божий? За нас чесних, чи за слово істини? чи може, щоб ми з тебе не сміялись? Воно ж так і сталось. Храми каплиць і ікони, і ставники, і міри дим, і перед образом твоїм неутомленне поклони за кражу, за війну, за кров, що братню кров пролити просять. І потім вдар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились. Та ще хочем других просвітити, сонце правди показати, сліпим бачиш дітям. Все покажем. Тільки дайте себе в руки взяти, і як тюрми мурувати, і кайдани кувати, і як носить, і як плести в узлуваті. Всього навчим, тільки дайте свої сині гори, остатні, бо взяли вже і поле, і море.